Це, напевно, все, що я хотів сказати. Декілька слів по благодійному фонду «Волинська родина». Ви знаєте, що під час виборчої кампанії ми намітили нові програми, ми їх не зупинили, ми їх продовжуємо. Є ряд об'єктів шкіл, дитячих садків, ФАПів, де ми сказали, що дасть Бог прийде весна, буде трошки менше війни, ми продовжимо цю програму. На сьогоднішній день я пам'ятаю кожне своє слово, яке сказав, по кожному дитячому садку, по кожному ФАПу, по кожній школі. Буде все нормально, ми з весни продовжимо цю програму. Хоча ми доволі багато і зробили ще до Нового року. Зараз просто трохи холод і ми деякі програми зупинили. На слідуючому тижні в мене план такий: зібрати всіх голів селищних рад в березні місяці, тому що в мене сьогодні дуже часто запитують по об'єднанню селищних рад. Ну, я думаю, що місто Ківерці це не дуже цікавить, а селищні ради це цікавить досить серйозно, це реформа. Бо я не вважаю, що те, що відбулося в бюджетному під час голосування за бюджет, це не є ніяка адміністративна реформа. Коли школи передали на баланси, дитячі садки передали на баланси, а харчування передали на баланси, а статті доходу не придумали, то це, ну, афера. Давайте назвати речі своїми іменами. Це профанація або афера. І сьогодні сотні дзвінків зі шкіл до мене: Ігор Миронович, а як дитяче харчування зробити? І треба придумати якісь дохідні частини, а всі ходять, ура, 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 ми прийняли геніальне рішення. Мені що завгодно ви можете говорити, тільки я вважаю, що закон про заборону ходіння з прапорами – це абсурд. Або, наприклад, закон про те, що Янукович не президент України. Це що, закон чи що? Він ніколи не повернеться на територію України. Це треба для цього збирати Верховну Раду, щоб сьогодні проголосувати? Чи треба було не допустити виїзду Януковича з України? Я можу багато таких прикладів наводити. Я не хочу душу тривожити ні собі, ні вам. Але я думаю, що ви мене бачили різним, але таким не бачили ніколи. Тому що, як правило, я завжди конструктивний, я стараюся якісь правильні речі сказати і так далі. Але не вистачає сили вже в мене, тому що коли я бачу, коли Соболєв б'ється з Івченко, один з БЮТа, другий з Самопомічі, один доказує, що в того закон, другий в того закон правильний. Я не розумію, як... Ну ви ж коаліція. Ну сядьте якось між собою, порозмовляйте. Якось правильно поведіть себе. І таких випадків десятки. Просто, ну, не все відеокамера може показати те, що відбувається в залі. Я вам почну розповідати все, то, ну, ви мені сказали, не бийся. Но думаю, що можу врізати. Тому що є якісь такі речі, які, ну, просто, ну, це просто якийсь абсурд. Коли вони з вечора говорять, вони виступають всі.
Ну, наприклад, ми будемо боротися з олігархами, тому що вони розікрали Україну, і ввечері всі до них біжать в офіси і розказують про те, що, ну ти знаєш, це ж політика, я мусив так сказати, але ти мене по телевізору покажи. Ну, якось немає слів. Я би хотів, щоб ви задали мені сьогодні запитання, я дам відповідь на кожне запитання. Зручне, незручне, їх може бути мільйон цих запитань. Але коли ми будемо говорити, ви ще більш зрозумієте, що я думаю, як я підходжу до тої чи іншої справи, або як я дивлюсь на те, що сьогодні дуже часто відбувається в нас в державі. Однозначно вважаю, що якщо ми будемо мовчати з того приводу, то ні до чого хорошого це не приведе. Тому що так, як сьогодні знущаються над економікою, так як сьогодні йде розмова про податки, про те, що відбувається, воно приведе тільки до одного – до стагнації країни. Я з цим не згідний внутрішньо і зовнішньо. Будь ласка, якщо є запитання, тому кажіть, я дам відповідь. Давайте.